Нові Білокоровичі. Номера телефону, звичайно, я не буду говорити. Я думаю, що це зрозуміло чому. А населені пункти буду, чому б ні. Так. В принципі, опа, і сразу така посилка, де матеріалу прям путньо. Один із самих класних матеріалів, які люблять всі прийомщики, це нержавійка. Особливо у нас. Та я думаю, що всюди люблять прийомщики цей матеріал. О. Назву, дивись. Латунь копанина. Покажи. Просто багато хто підморажується від копаного, а де болгарка? А, от копаного матеріалу. Ну, ми не підморажуємося, нам нормально, да? Трошечки є моментів, бачите, якийсь болтик, якийсь саморезик, ключик черговий латунний нам попався. Трошки присутнє засмічення, але чепухово. Так, 4 кілограми. Андрюх, 4 кілограми латунь.
Та хто його знає, не знаю. Вони це підкажуть тоді. Що? Ну хай приїжджав цей під розписку його дать, я не знаю, як воно там буде. Приїжджають, забирають та й все.
Профільок. Профільок, ну тільки це такий профільок. Ну, який є. Алюмінієвий профіль. 0,5.
Ну да. Забираю, та й все. А скільки латуні 4 було добавили, да?
Да, 4. Глянь, який алюміній. Ну, з алюмінієм це, звісно, трошечки вже перегиб. Отакий алюміній копанина. Він не йде як чистий алюміній, він йде як пів ваги алюмінія. Це хтось чайничок викопали, звісно. Ну, при всій повазі до вас як до клієнта, дану штуковину ми фізично не можемо взяти як чистий, тому що гляньте, які сліди оксиду. Просто сумасшедше. Так, тут 2800, значить, соответственно, кіло 400. А де у нас?
Угу.
Оце буде, так? Да? Так. Ну і звичайний алюміній. 7 кіл.
Знаєш, яка є недоработочка? От я вроде работаю, работаю, а поняв, що мені щось не нравиться. Руками цими ж мені займати ніжні міста на тілі моєї жінки. А я їх беру вимазую, да? Приготовив. <laughs> Буде як Стецько. Одна рука така, друга така. Ну, разні перчатки, це ж не разні носки, правильно? Це ж мало хто бачить. Так, поїхали. Чув? А що то збилась ниточка? Так. Ти ще кусочок алюмінієвого профіля допиши, Андрюх, 0,4. На, занимайся. Я думаю, там розписано. Алюміній електрика. Тобто або харчовий, або електротехнічний алюміній. Тоже трошки елементарні сліди корозії, 3 кг піщака. Що у нас тут іще? Мідяха. Ну тут видно, що чоловік займається копом. Ось подивись. Бачиш, трошки, трошки присутні сліди нашої української землі. Так, мідь 1,5. Свинець. І тут у нас чушканчик такий. Давай зробимо йому аналіз. Завжди перевіряйте весь свинець. Можливо, є великий шанс, що в свинцю попадеться щось більш толкове, чим просто свинець. Ну, є і малий шанс. Ну, по суті, бачите, тут примісів цього свинця є. Але, на жаль, не те, щоб ми хотіли, було примісю олово, сурьма, да? А тут просто цинка якогось колотнули трохи. Так, свинець 6,8. Андрюх. Ну, я думаю, що свинець терпить все. Тут у нас якісь сліди забутих металів. Так. А тепер давай перевіримо нашу улюблену штуковину. А наша улюблена штуковина це що? Правильно, нержавійка. Першим ділом нержавійка перевіряється як? Правильно, магнітом. Про це треба не забувати.
Другим ділом іскра. Іскра в нержавейке должна бути пряма, не хлопать на краях. Оце ось нормальна нержавійка. Нормально. Нормально. Ну, бачиш. Або людина вже вивчила це питання, або гарно почала розбиратися. Ця нержавійка нормально, хоча б ця, здавалося б, да, що може бути без нікеля. Ну ні, все нормально. Нікель присутній. 1,5 кіло нерж.
Угу.
Есть. Есть. Угу, нержавейка всегда падає з класним звуком. І напарник розбирає далі мілочуху, а ми приступимо до другої посилочки, да?